Камеру. Зачекайте, будь ласка, пане.
Що? Що?
Зачекайте, будь ласка. Ну, зачекайте, кажу.
Ну.
Ну, зачекайте, будь ласка. Ви вчинили щойно Д Т П, камера пише.
Так.
Ви мене чуєте чи ні? Ви щойно вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Чую. Не працював.
Прошу?
Взагалі не, нічого не зробив.
Тобто нічого не робили. Документи, будь ласка, ваші. Нагадую, що у нас ведеться відеофіксація безперервна. Будете вчиняти непокору, затримати і будете доставлені до відділу поліції. Ви мене чуєте чи ні?
А ви чуєте мене?
Ви мене чуєте? Ну ви людям машину пошкодили, з'їхали з місця. Ну людям ви пошкодили машину. То як ви з'їхали з місця?
Яку, яку машину?
Їдемо подивимося.
Ні.
Пішли. Дивіться, я вас буду притримувати. Ви себе агресивно щось поводите.
Ні, буде.
Як вас звати?
Тих, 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 тих.
Ну ви себе агресивно трохи поводите, як на мене.
Ні, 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 ні. Тихо.
Ходіть. Зачекайте, будь ласка.
Що машину пішла?
Ні, ні, не цю. Зараз, секунду.
Я можу поїхати з чоловіком в іншій машині?
Чекайте секунду. Ну ви бачили, що ви собі також машину пошкодили чи ні?
Та він ще мене чуть не
П'яний.
Я не знаю.
впав. Я якраз ви заїхали, я дивлюся, Потап знайомий.
Ну, от, дивіться. От, дивіться, у вас є також пошкодження на вашому автомобілі, розумієте? Чи ви цього не розумієте? Документи, будь ласка, ваші. Посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль.
У мене... Не у мене.
Що це у вас є? Дозвольте.
Тихо, тихо, бо я це зробив людям другим.
Ваші документи, будь ласка.
Це вас навіть не касається.
Ваше посвідчення водія та реєстраційні документи на автомобіль. Ви мене чуєте? Чоловіка як звати?
Я чую вас.
Планшет де? Ваші документи, будь ласка. Ваше посвідчення водія та реєстраційні документи на автомобіль.
Документи в мене є у поліклініці.
Посвідчення водія ви маєте? Де? Де?
Маю у Кошкіна. Що?
Посвідчення водія.
Андрій Іванович. Що?
У вас є посвідчення водія чи у вас немає посвідчення водія?
Я ні, я йому віддав то все повністю.
Кому?
Що? Андрій Іванович. Кошкіну.
Реєстраційні документи на автомобіль маєте чи не маєте?
Все повністю, так.
Маєте?
Я йому все повідавав, бо він пішов у відпустку.
Де? Де?
А я маю, блін,
Ну де ваші реєстраційні документи на автомобіль?
Документи ховав зразу. З собою забрав.
Так.
Немає у вас документів?
немає зараз.
Та він хотів виїжджати, він побачив Дастер, виїжджати почав.
А де?
Та це в поліклініці.
Я став перед ним, він чуть мене не вдарив.
В поліклініці?
Нові. Де, Д Ц А, Д Ц К, блін, то все повністю. Я знаю, що ви знімаєте вже тепер, ну.
Е, дані чоловік.
Довіра чи що?
Вас як звати?
Олексій Зіновій Дмитрович, ну що?
нуль перше нуль перше шістдесят третій.
нуль перше нуль перше шістдесят третього року народження.
Так, так.
Правильно? Дивіться, е, я вас бачаю ознаки алкогольного сп'яніння, саме є порушення мови, тремтіння пальців рук та є е, мова порушена. Тому я вам пропоную на місці пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння з допомогою приладу Алкофор п'ятсот сім. Готові пройти тест?
Та на, наш мій, а я буду
Кажу, дивіться, мені від вас потрібно чітку відповідь. Ви готові пройти тест чи відмовляєтеся від проходження?
відмовляюся, ну все, так, так.
Відмовляєтеся, так? Можемо проїхати в Коломийську центральну районну лікарню, де проходження такого самого огляду. Бажаєте пройти тест чи відмовляєтеся?
Нащо? Я відмовляюся, бо того, що, ну, домовлялися, ми мій свої прийти.
Відмовляєтеся? Добре. Я вам повідомляю, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, особа не несе відповідальності за відмову дачі пояснення проти себе та своїх близьких рідних та коло осіб, визначених законом.
Ну і що? Ну, ну, ну. Ну.
Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право.
Дайте бо ми папери, блін, мокрі.
Секунду. А сам ознайомлюватися з матеріалами справи, надавати пояснення клопотання, оскаржити мої дії в судовому чи іншому порядку, також маєте право на фахівця галузі права та на перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, якою ведеться провадження. Все зрозуміло?
Зрозуміло.
Відносно вас будемо складати адміністративні матеріали, а саме за статтею двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Також за статтею двадцять другою прим. чотири за з'їзд з місця дорожньо-транспортної пригоди, а також за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення пункту правил два п'ять правил дорожнього руху України, а саме такі, що, за те, що керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, ну. Ну, так, так.
Вам все зрозуміло?
Все зрозуміло.
Транспортний засіб ми поміщаємо на арешт майданчик.